Доброго дня, вітаємо на нашій сторінці. Компанія по утепленню будинків рідким пінопластом Піноізол, утеплення Піноізол. Черговий будиночок. Все, власник наклеїв пінопласт десятку. Пройшла зима, ефекту нема. Визвав нас, щоб ми цю проблему вирішили. Повітряний простір в даному будинку великий, складає чотирнадцять сантиметрів, тому ефективність зовнішнього утеплення падає на нуль. Для хейтерів покажу пінопласт, щоб не казали, що це п'ятерка, що це мало, треба десятку. Стоїть десятка пінопласт. Так що, кому, кого є повітряний простір, краще утеплити один раз будинок, чим все життя платити за опалення і ліпити зверху зовнішнє утеплення. Звертайтесь, телефон в шапці профілю, працюємо по всій території країни. Єдині надаємо письмову гарантію на свій утеплювач. Гарного дня!